Доброго дня! Хочу зробити огляд двох фрезерних апаратів, які підходять для манікюру, педикюру та корекції. Всім вже знайомий Micro-N X двісті один. Це е, виробник Южна Корея, шістдесят ват потужність, тридцять п'ять тисяч обертів ручка. Е, ручка йде повний пластик з охолодженням, легкий замок, втулка у всіх фрезерів зараз однакова. То це буде Корея, чи Китай, чи Німеччина, втулка однакова вже йде. Е, що хочу сказати, один рік гарантії, сервіс, все як треба. Це, цій фірмі вже, ну, я працюю вже дванадцять років і я знаю цю фірму. Був ребрендінг, тому що двісті перший апарат, хто вже давно працює, знає, що таке Micro-N X. Він був в металевому корпусі. Зараз це пластиковий корпус, гарний дизайн. Ну і ось такий ось фрезер. Поки е, включати, як він працює, я не буду. А, чуть пізніше. Що хочу ще розповісти, в них іде ось така коробка. В коробці є а, дві інструкції. Перша інструкція — це на корейській мові. Як бачите, Республіка Корея, не Китай, Корея, все на корейській. І на українській мові є також е, інструкція. Також в комплекті йде ще кільце для фрезера і підставка, як, кому як потрібно. І коробочка для фрезера, в якій знаходиться інструмент для того, щоб юніт розібрати, і щітки. Щітки міняти потрібно один раз на півроку, тому щітки йдуть в комплекті, через півроку ви віддаєте на чистку і щітки міняємо на інші півроку. Далі вже щітки будуть за сервіс, там, через рік за вашу плату. Але сервіс йде е, і після гарантійного обслуговування. Це не так, що рік пройшов, ми вас вже не знаємо. Такого в нас немає. В мене дівчина брала і металеві е, фрезера двісті один, і по сей день вони працюють і виконуються профілактичні роботи по ним. Сервіс є, так що дівчата, котрі брали вісім років тому, приносила мені ручку і все норм. Вони повністю ремонтуються. І також я представник Micro-N X у Дніпропетровській області, так що кому потрібно, пишіть, у мене регламентовані ціни, я напряму працюю з постачальником і сервіс через мене, не через Одесу, а через мене. І також у Львові, так що кому потрібно ці у Львові фрезера, ми знаходимося у Сокільниках, так що